Сьогодні розповім, як переглянути одноразові фото в WhatsApp, якщо вам потрібно побачити їх ще раз. WhatsApp створив функцію «Переглянути один раз», щоб забезпечити конфіденційність, тому повторний перегляд таких зображень офіційно неможливий. Але є кілька способів зберегти фото перед його закриттям. Перший спосіб – зробити скріншот або запис екрану. Як тільки відкриєте зображення, швидко зробіть скріншот або запишіть відео з екрану. Важливо знати, що WhatsApp може блокувати скріншоти на деяких пристроях. Другий спосіб – перевірити кеш пам'ять WhatsApp. Якщо ви користуєтесь Android, відкрийте файловий менеджер і перейдіть у папку Android greater than media, greater than com WhatsApp, greater than WhatsApp, greater than media, greater than period. Statuses. Іноді одноразові фото тимчасово зберігаються в кеші, поки ви не закрили програму. Третій спосіб – відновлення через резервну копію. Якщо ви отримали фото, але ще не відкривали його, можна відновити резервну копію WhatsApp до моменту отримання зображення. Після цього воно знову з'явиться у чаті. Четвертий спосіб – використання спеціальних додатків. Деякі програми для запису екрану або моніторингу повідомлень можуть зберігати зображення, перш ніж ви його переглянете. І нарешті найпростіше рішення – просто попросити відправника надіслати фото ще раз. На цьому все. Сподіваюсь, ця інформація була корисною. Ставте лайк і підписуйтесь, якщо хочете більше подібних порад.